На якомусь етапі українська земля почала жерти кращих своїх синів і дочок. Це буквально вампіризм. А наративи гендерних стереотипів, хто чим має займатися, які тягнуться з совку, відсутність економічного розуміння всередині держави. І
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю.
А сьогодні у нас буде таке збірне інтерв'ю, в основному воно буде базуватися на запитаннях від глядачів, базуватися на тому, що обговорюють в соціальних мережах. І я сьогодні хочу з вами поговорити, напевно, про такі одні з найбільших болей і проблем, які зараз обговорюють українці. Це те, що вже всі втомилися, зрозуміло, сили на нулі, молодь виїжджає, мільйони людей лишаються за кордоном і пишуть обурено, що повертатися вони не збираються. І що взагалі нас чекає з вами в майбутньому? Перше запитання, яке я вас хочу поцікавитися, як взагалі карти Таро, вони описують загальний психологічний стан українського суспільства сьогодні?
ПТСР. Тотально. Якщо ви хочете езотеричної думки, я вам її скажу, але вона буде не зовсім комфортною. Саме езотерична. Тут це не до таро питання, це питання до більш глибоких відчуттів, які відчуває, мабуть, кожен, майже кожен практикуючий, який знаходиться на території України. На якомусь етапі українська земля почала жерти кращих своїх синів і дочок. Це буквально вампіризм. І це відчувається як вампіризм. Із-за того, що є недостаток ресурсу, із-за того, що є війна, із-за того, що відбуваються, да, цілком зрозумілі процеси, сама земля, як мати, як енергія, як стихія, вона почала не віддавати, вона почала жрати. Масово. Да, є ще в Україні місця сили, які можуть тобі віддати щось. От тільки ти повертаєшся до не місць сили, а земля тебе з'їдає. Кращих своїх, я ж кажу, синів і дочок різного формату, починаючи від там спеціалістів, закінчуючи там тими, хто чутливий, типу там екстрасенсів, відьом, мольфарів і так далі. Все важче це відчувається і все гостріше. І люди, які їдуть за кордон, і майстри, і практики так само, вони прям відчувають цей резонанс. Тобто ти в вампірського середовищі, де з тебе висмоктують сили. І коли ти потрапляєш за кордон, це не пов'язано з обстрілами, якщо що. Ні, воно відчувається зовсім з інших причин. І да, із-за цього ми з вами будемо мати тотальну втому. Особливо, якщо ми Активний персонаж, який намагається щось робити для своєї держави. Чим більше ти віддаєш, тим більше вона тебе починає їсти. Да? Сама земля, сама Україна, сама державність. Ну, це, ну, коротше, це коли егрегор самої держави починає ставати тільки забираючим і мало віддаючим.
Слухайте, чи можна щось зробити, чи можна щось змінити, чи це просто треба прийняти, пережити, прожити?
А ми нічого з вами і не зробимо в тому стані, в якому ми зараз, по-перше, знаходимося. По-друге, це іще питання внутрішнього напруження. Ну, ми не зможемо з вами змусити людей трохи інакше вести себе, ми не змусимо змусити можновладців інакше вести себе, ми не зможемо зараз змінити вектор, в якому, ну, а що ми хочемо, коли ми висмоктуємо все, що можна висмоктати із ресурсу, да, із тієї самої бульбашки, яка називається Україна. Коли ти все собі забрав, награбастав, неважливо, ти депутат чи ти не депутат, чи ти на заводі і собі підмотав 10 ручок. Коли ти знаходишся в такому стані, ти транслюєш тільки гівно, не що ти потім такий удивлений, що ти живеш в гівні.
Але має бути ще якась кінцева точка. Слухайте, просто якщо ви кажете, що ми всі рухаємося, ну там, умовно кажучи, в прірву, що у нас наша земля, по-перше, висмоктує енергію в найкращих з українців, ситуація з владою така, і ну це ж має, от десь має бути ця кінцева точка, куди вже ну все далі нікуди.
Да, і це саме цікаве, що це навіть не кінець війни. Кінцева точка – це не кінець війни. Це потім ну, це ще переживання після воєнного періоду, і це питання того, коли у тебе з часом у людей видозмінюється світосприйняття, коли вони остаточно вибивають совок з голови, а не Леніна бездумно валять і думають, що вони перемогли комунізм. А комунізм і Ленін продовжують жити в їх головах, в їхніх наративах, тільки прапорець змінився. І вони думають, що це виключно підтримка українського суспільства, розумієте?
Мені тут дуже цікаво, хотілося б від вас почути, я думаю, нашим глядачам теж, чи ви роз'яснили, от на ваше переконання особисте, що означає вибити совок з голови?
У нас дуже багато наративчиків оцих, знаєте, прикольних, які я все розумію про борг родині, про борг державі і оці всі історії, але про які борги ми говоримо в світі демократії і капіталізму? Це перший момент, бо це звучить саме як совковий наратив. Ти маєш борг перед державою, держава то, держава сьо.
Держава, тобі всі мають безкоштовно, ностальгія по совку, ностальгія по соціалізму, яким був, да, совок, помість комунізму з соціалізмом, ну, якби, да, в такому ключі. Питання до того, що якщо хтось має дві корови, бо має талант і хист для того, щоб мати дві корови, він обов'язково має віддати комусь свою одну корову, що це він зажрався, понімаєте? Ну, типу, і отаких от розмов це банально. Що скажуть люди, другий момент, який тягнеться з совку, наративи гендерних стереотипів, хто чим має займатися, які тягнуться з совку, відсутність економічного розуміння всередині держави, і, ну, да, от я маю на увазі процесів елементарних якихось економічних базових тегів, тезисів, відсутність все досі незалежної України 30 з гаком років, у нас немає сексуальної освіти нормальної, у нас баба з дідом про це не говорили, мама з татом про це не говорили, бо совком виховані, і діти про це не говорять, і онуки, блін, про це теж говорити не мають права. А тепер, коли говорять, то ай-яй-яй, розпусна молодь. У нас з вами тягнеться історія того, що я маю поважати людину виключно за те, що вона мене старше. Це ж совок. Привіт, совок. З якого переляку я маю поважати якусь людину похилого віку виключно із-за того, що вона старше за мене, а те, що ця людина мене криє хуями, мене, безсоромно, і розповідає, як мені жити, то щось нікого не хвилює. Моє покоління втрачене, покоління моєї дитини втрачене, ай-яй-яй, негодяйське і так далі. От. І оця вся сама історія. Цієї історії до халери. От до халери цієї історії. Понімаєте? Я це просто, ну, от я просто перечисляю оці всі нюанси, які це такі дуже поверхневі. А у нас оцей синдром меншовартості, оцього прям просовкового такого мерзкого після смаку навіть в поглядах на життя, ну, його просто от прям от навколо нас просто неймовірна кількість, неймовірна, оцієї радянщини мерзопакосної. Я прям не можу. Тільки вона стала виглядати як проукраїнська радянщина, а вона залишилась радянщиною.
Чи є у нас шанси на якесь внутрішнє перезавантаження, обнулення, зміна, перенастройка, можна назвати по-різному?
Я казала якось дуже жорстку фразу, да, пов'язану з тим, що Мойсей там водив народ по пустині 40 років, щоб покоління рабів вимерло і народилися вільні люди.
І тільки вільні люди можуть вибудувати вільне суспільство. Отут нам треба, мабуть, дочекатися періоду, коли у нас не стане свідетелей святого совка і мороженого по 2,20, і безкоштовних квартир, і безкоштовної освіти, і от этого всього, тільки народ, мабуть, не цікавився економікою совку і не знає, що це було не безкоштовно, і скільки зарплати в них знімали насправді, і отримуючи 120 інженерських рублів, ти отримував не 120 інженерських рублів, твоя безкоштовна освіта і твоя безкоштовна медицина була тобою же дебілом оплачена, і оця вся історія. Ну, типу, воно ж все є. Но той, хто хоче почути, той чує і вивчає, хто не хоче почути, той ностальгує. Той ностальгує, розказує про те, як досі держава має йому видавати щось, ми маємо якісь борги видавати державі і так далі. Я, мабуть, схильна зі своїм кругом, ну, колом, да, з яким ми спілкуємося, у нас є одна дуже чітка, зрозуміла лінія, можна так сказати. Коли ти живеш в країні, ти орендуєш квартиру. І тобі би дуже хотілося, ну, це як орендування квартири, можна так сказати. Твоїми податками, які ти сплачуєш, ти орендуєш собі країну, квартиру. І дуже б хотілося б для того, ну, дуже б хотілося, щоб той, у кого ти її орендуєш за твої гроші, коли в тебе ламається кран, приходив і його ремонтував. А не приходив і вимагав з тебе, щоб ти додатково за свої бабки поремонтував цей кран. Да? Дуже б, мабуть, би хотілося, щоб усі люди, які знімають так звану квартиру, оплачували її зйом, а не так, що у нас одні платять за хату, яку знімають, а інші не платять, але більше всього кричать про те, що вони громадяни української держави вільної, да? От, махаючи про це прапорами, стоячи у вишиванці, а коли ти питаєш, а ти податки платиш? Починається історія про те, як всі податки вкрадуть, як вони всі вже пішли ті податки в офшори, і я платити нічого не буду. Потім дивуються, як так. Борги по комунальці у народа десятиліттями просто, не із-за того, що грошей немає, тому що нахіра їх платить. Ну, і таке є в великій кількості, а потім розбивається це під шумочок на весь будинок, розумієте? Ну, типу, щоб всі трошечки доплачували за Миколу, за Івана, за Степана і ще за кого. Ну, от. Мабуть, нам треба дожити до дня, коли покоління, яке любило слухати про класний совок, верніше, жило в класному совку, і покоління, яке наслухалось від баби з дідом, там в 19 років, совок – це класно. Я говорю, да ти що, звідки ти знаєш? Мені бабушка розповідала. Я говорю, класно. Просто бабушка молода була, їй класно було при будь-кому, при Сталіні, при Брежневі, при Хрущові, бо це була її молодость.
Тобі 19, який фанатізм від совка, киця? Ти народилася, коли совок уже як 10 років розвалився. Ну, там, грубо кажучи, якщо не більше. Ти звідки знаєш, що таке совок? Ну от.
Давайте трошки поговоримо про українців за кордоном. Запитання було таке в одному з коментарів, воно трошки по-іншому сформульовано було, але тим не менше суть наступна. Що показують карти стосовно настроїв українців, які живуть за кордоном? Вони планують повертатися чи вже вони будують своє нове життя там? Якось в загальній картинці.
Там відсотково, ні, там не всі задоволені за кордоном абсолютно, десь відсотково, ну, мабуть, 50 на 50, я би так сказала, ну, максимум 60 на 40, да? Тобто, ну, коротше, така історія. Тому що не так все добре за кордоном, як здається, на перший погляд. І бюрократичні волокіти, і проблеми з медициною в певній мірі, і проблеми з дискредитацією, бо ти як не крути біженець, і проблеми з запропонованими роботами, і, ну, там багато проблем, багато проблем. Дуже велика кількість із вибірки того, як і я маю спілкування з різними клієнтами, дуже велика кількість виглядає дуже цікаво. Дітей залишити за кордоном, а самим повернутися. Тому що діти, якщо отримають європейську освіту, вони будуть мати більше варіантів по світу і в Україні в тому числі, ніж там просто з українською освітою, яку треба підтверджувати. Да? Типу, ну, от в такому ключі. І, типу, хай дитина вчиться там, і, можливо, там залишається, або якщо захоче після навчання повертається в Україну, а дорослі хочуть повернутися в Україну. Тобто, ну, така теж цікава тенденція. Ті, хто там влаштувався краще і отримав шанс для нормального життя більше, ніж він міг отримати в Україні, наприклад, з якоюсь робочою спеціальністю. Тут він крутив гайки за 15 тисяч гривень в місяць, а де-небудь у Німеччині він крутить гайки за суттєво більші гроші і не може на них прекрасно себе почувати і гарно жити. То він не буде хотіти повертатися в Україну, крутити гайки. Він їх буде сидіти і крутити в Німеччині за нормальні бабки. І це логічно. Ми не можемо засуджувати людину за те, що людина обирає місце, де її срака в теплі. Як мінімум, ми про себе в першу чергу думаємо, а потім вже про всіх інших і так далі. І велика, правда, значна кількість хоче повернутися назад в Україну, але і значна кількість уже осіла там, і бажання повертатися немає, особливо якщо там уже влаштувалися, да, типу, ну, і адаптувалися, і вже якось інтегрувалися в це суспільство і почали в ньому діяти. Тобто такі загальні настрої 50 на 50.
А як буде тиснути, впливати, діяти наша влада стосовно повернення українців додому? Можливо, тиснути на інші країни, заохочувати якось повертатися, або нічого не буде робити?
Там з заохоченням, да, тільки держава вважає це заохоченням, а українці це заохоченням не вважають, як зазвичай буває. Ну, типу, така замануха, да, ти повертайся, ми тобі там, я не знаю, там льготи, не льготи, ну тільки за одну субсидію ніхто повертатися назад не буде. Для країні, для того, щоб повернути своїх громадян і залучити нових громадян, треба рухатися у бік того, щоб стати економічно стабільною, процвітаючою, мати нормальні соціальні інститути, гарні гарантії, да, там, ну, коротше, оцю всю таку історію. Якщо ми не будемо рухатися в цей бік, то як би ти не заманював, люди повертатися нікуди не будуть. І це абсолютно логічна історія. А от проблеми, скоріше, з поверненням в Україну, верніше, не проблеми, а давайте так, проблеми з тиском на українців, яких будуть нам дуже сильно настойчиво просити поїхати додому, це буде стосуватися тих, хто не інтегрувався в європейську державність, хто не приносить їй користь, хто є виключно на соціальних оцих всіх пособіях і так далі. Да, у цих будуть намагатися випхати назад додому. Всі ті, хто інтегрувався, став частиною європейської економіки або американської економіки, сплачує податки, є цінним персонажем і, в принципі, інтегрувався в їх суспільство, їх чіпати майже не будуть абсолютно.
До речі, мені цікаво, я запитаю це і глядачі напишіть в коментарях, і у вас, невже досі є люди, які там перебувають в Європі і вони виключно от на пособії, вони не працюють?
Да, їх настільки до хіра, ви навіть уявити собі не можете. Їх просто дохіріща. Просто дохіріща. Та ви що, там їх ціла купа насправді. Ті, хто досі не можуть вивчити мову, ті, хто і, ну, коротше, ті, хто і не сунуться, ті, хто не йдуть працювати. Да, я розумію, не всю роботу, яку пропонує Європа, ти хочеш робити, але, ну блін, курва ж мать, ти ж приїхав, мабуть, щось робити, ну ні.
Тоді вони повернуться, якщо вони повернуться в Україну. Вони ще в Україні працювати не захочуть.
Ну, так вони в Україні не особо та й хотіли працювати, <laughs> давайте відверто. Ну, типу, там нічого не помінялося особливо.
Ой, ладно, добре, я вас почула. Глядачі, ви теж, до речі, напишіть цікаве питання, чому деякі українці, які поїхали в Європу, до цих пір не влаштувалися там на роботу. Я просто особисто таких не знаю, можливо, ви знаєте, тут таке питання дискусійне. Стосовно молоді, які зараз плани і настрої в української молоді?
Знову по вибірці клієнтів по-різному. І знову ми говоримо 50 на 50. Хтось категорично не хоче їхати за кордон і залишається в Україні, навіть молодь. А хтось налаштований, та й до війни був налаштований їхати за кордон, отримувати освіту, а війна лише підкріпила. Особливо печальна тенденція стосується хлопців, яких відправляють за кордон заради того, щоб вони не потрапили під мобілізацію. І як би зараз не писали в коментарях про те, що о, ну понятно, мами прячуть під юбками, є дуже велика вибірка матерів, які вже втратили чоловіка, які вже втратили брата, наприклад, вже втратили якогось коханого мужчину, і вона вже заплатила, зараз дуже умовно, вона вже заплатила своєю біллю за українську землю і українську державність, і вона хоче врятувати хоча б дитину. Чи можемо ми її засуджувати? Ні. Знову ж таки, я, в принципі, не схильна засуджувати когось за його вибір, тому що у кожного свої якісь причини для того, да, який вибір робиться. І дуже багато відсотково, ну, молоді же, особливо от, хто із, як там, молоді ж і підростки, як ми <laughs> сміялися в університеті, відправляють мами та тати за кордон от виключно з позиції безпеки.
Чи відчутна втрата мотивації у молодих людей в Україні? Наприклад, ми говоримо, це там втеча від певних державних процесів, розчарування в країні, розчарування в системі в порівнянні, там, можливо, до повномасштабного вторгнення.
Да, є. І це також відчувається. Це не тільки у молодих людей, це і у дорослих, і у таких, як я, і старше мене. Розчарування всім, що відбувається, безумовно. І у молодих людей це розчарування так само є. Є розчарування. Є надихаючі приклади, це класно з одного боку, да, є, я маю на увазі, є з одного боку те, що мотивує тебе всередині країни, а з іншого боку, да, є розчарування того, як до тебе підходять, що взагалі робиться, які програми для тебе, що для тебе, ну де ти взагалі є.
Якщо ми говоримо про ось втрату ось цієї мотивації молоді, ми говоримо про велику кількість молоді, яка все ж таки виїжджає на навчання, чи наскільки висока ймовірність того, що через декілька років ми побачимо абсолютно там повну відсутність або велику частину, велику нестачу ось тієї рушійної сили, яка дійсно може змінювати країну. І у нас просто не буде кому це робити.
У нас вже є з цим проблема. У нас вже є тема об'єднання університетів, як мінімум із-за того, що не вистачає студентів.
У нас уже це є. У нас зараз, от, наприклад, банально у Харкові об'єднують певні університети, інститути між собою, не за великого бажання їх об'єднати, а тому що немає студентів. Студентів немає, їх не вистачає. Не вистачає для вступу, і дешевше об'єднати навчальні заклади і робити їх там, ну, грубо кажучи, єдиним великим університетом, щоб вони хоч якось добирали студентську норму, аніж щось інше робити.
Мгм. Що у нас буде з демографічною ситуацією? Дуже багато запитань офіційних.
Пу-пу-пу-пу, та ви що? Ну, там оце прям...
Тільки я читала, здається, що мінімум 4 дитини потрібно в родину для того, щоб... Я можу помилятися, але наскільки я пам'ятаю, що там щось сказали, що потрібно 4 дитини, мінімум 4 дитини на родину, або вирівняти цю демографічну ситуацію.
Да, там навіть і більше, там хтось із демографів українських вообще там якось рахував, що там, грубо кажучи, щоб вирівняти, там жінка має, грубо кажучи, народжувати там раз, по-моєму, чи на 2, чи на 3 роки, ну, типу, з якоїсь там років 10, ну, коротше, там, да, там рахували математично, просто сугубо математично. Оце, давайте так, у нас з демографічною ситуацією в країні і до війни були проблеми, як такі, вони, правда, були. Знову питання соціальних інституцій. Ти дуже сильно хочеш народжувати дитину в нестабільній країні. Ти дуже сильно хочеш народжувати дитину, яка не дає тобі гарантій. Ти дуже сильно хочеш народжувати дитину, яка не допомагає тобі у вихованні цієї дитини. Ну, якось не залучає до цього процесу. Велика кількість матерів залюбки б не сиділа у декреті 3 роки, які насправді більшості нахрін не потрібні. От правда, більшості. Дуже багато би хто би залюбки би там півроку був би в декреті, як в більшості країн світу, а потім були би яслі, де дитину ти віддаєш навіть там грудної, маєш бути і маєш можливість бути залучена в роботу, тому що коли ти сидиш вдома в чотирьох стінках зі своїм синій трактор їде к нам, понімаєте, паровозик чух-чух-чух, і я, наскільки знаю, там по Тіктоку зараз з'явилася якась ютубівська свята жінка, яка
Пані Калина, в мене всі друзі, дівчата, які з дітьми, просто кажуть, боже, це просто спасіння.
от, да. Да, от якась свята там жінка, да, з'явилася, яка хоч якось дає вообще той контент, який допомагає матерям, хоч трохи вообще розгружати мізки і так далі, тому подібне, коли у нас величезна проблема зараз у нас і завжди була проблема з батьком у родині, а зараз із війною вообще це катастрофічна історія. І, ну, коротше, куди, хто куди народжує, куди? Да нікуди. Це, ну, прям і до того, я ж кажу, була проблема і до війни, а з війною вообще повна халепа. От прям повна халепа.
Один з таких, знаєте, найрозповсюджених коментарів, що зустрічала останнім часом і у нас на каналі, і в соціальних мережах, це щось типу: скільки нам потрібно буде років після завершення війни, аби Україна, ну я не буду казати розквітла, хоча б стала на...
Вирівнялася, вирівнялась.
Вирівнялась. От, так, вирівнялась.
Ну, біля 10 точно. Біля 10 років, це точно, щоб це просто вирівнятися плюс-мінус адекватно. Мінімум 5 із того, що я дивилася, це мінімум. Ну, це прям ударний темп, це прям ніфіга собі. Так, да, біля 10 років точно.
Глядачі, пишіть свої запитання, пишіть свої коментарі, ми все читаємо, обговорюємо і бачимо, як бачите, спираємося на вашу думку також. Пані Олександре, вам дуже дякую і до наступної зустрічі.